Вітаю, дорогі друзі, глядачі. Annuncio vobis gaudium magnum habemus papam. Завіщаю вас велику радість. Маємо папу. Ці слова стали хвилюючим для мільйонів католиків у світі. Конклав кардиналів обрав нового папу, і ним став Лев чотирнадцятий, а в миру Роберт Френсіс Превост. Отже, що відомо про нового папу, нового понтифіка, чому саме це ім'я і що він може принести Україні і католикам загалом? Папа дуже впливова людина в світі, і він і впливав на перебіг і нашої війни, частково будучи посередником в певних обмінах і процесах, особливо що стосується допомоги пошуку там дітей і багато чого іншого. Тобто інститут доволі серйозний. Тож давайте подивимося, що там далі буде. Роберт Френсіс Превост став першим папою з США, першим папою з Північної Америки та другим папою поспіль з Нового світу. Роберт Превост був монахом-августинцем, який народився у Чикаго. Цікаво, що папа Лев чотирнадцятий є магістром математики, але вирішив стати монахом ордену августинців. При цьому Превост має канонічну освіту і знайомий з канонами католицизму. Однією з причин, чому обрали папу США, вказують те, що католики є однією з найбільш швидкозростаючих груп населення в США, що додає особливої ваги Америці. Але при цьому папа розуміє, що центр католицизму не знаходиться в США і буде більше працювати з простими людьми та вірними у всьому світі. Ну, до цього моменту був певний бан на папу з Сполучених Штатів, і видно, що ми живемо в часи змін. Ну, хтось може там запідозрити, що папська держава хоче <laughs> отримати кращі торгові угоди безпосередньо з Америкою, але мова, напевно, не в цьому. Хоча Трамп може бігати і розповідати про те, що це золотий вік Америки, що навіть он папа, он американець. От. Хоча там з Превостом є дуже така цікава історія, доволі смішна. Він поправив Венса в тому, що Венс там розповідав, що Христос сказав про те, що чи не є там градацію любові від своєї сім'ї до інших ближніх, а Превоста бомбануло свій час, він твіт цілий написав, зараз вже двадцять мільйонів там е, його вже побачило, дуже зростає в переглядах цей твіт. Що Превост сказав, що ніякої градації до любові до ближніх у Христа ніколи не було. Він вважав, що Христос сказав любити всіх, а не там домочадців в першу чергу, чи родину, а далі когось іншого. От, ну, <laughs> дуже цікава вже була історія з цим папою. От, хоча він зареєстрований республіканець, ми зараз про це далі будемо говорити.
Майбутній папа Лев чотирнадцятий провів частину своєї душпастерської роботи в Перу, де викладав канонічне право. Припускаємо, що він чудово усвідомлює небезпеку лівих, так як саме в цю епоху в країні діяли комуністичні терористичні групи, які також убивали католиків. Тому сподіваємося, що папа розуміє небезпеку радикальних груп різних, зокрема і китайських комуністів, бо Пекін давно утискає в права християн, зокрема і католиків. Навіть додаток на Біблію не можна так просто завантажити. Хоча в Китаї дуже сильно зростає католицька паства, і це цікавий процес. Але Китай намагався впливати безпосередньо на, на вибори і хотіли отримати більш лояльного кандидата. Це не зовсім лояльний. Не можна сказати, що Превост є якийсь там і правий, і лівий. Він такий доволі центричний чоловік, душпастер, і це, можливо, в цій ситуації це добре. Тобто китайцям не підіграв конклав, це дуже добре, але разом з тим сказати про те, що обрали якогось там ходячого там правого, який буде більш цікавий трампістам, теж цього не сталося. Хоча американець, так що не крайньо правий, не мага, не мегаконсерватор, але американець. Так що, Фредович, цього тобі буде й досить. Тиск на католиків Китаю може посилитись, хоч новообраний папа Лев чотирнадцятий американець і не має репутації противника Китаю, саме його обрання справжній ляпас Пекіну, тим паче, що цього разу китайська влада як ніколи раніше намагалася вплинути на ці вибори. Католицизм у Китаї стрімко зростає, за прогнозами вже в тридцятому році ця країна матиме найбільше католиків у світі, а це означає, що Пекін змушений буде так чи інакше зважати на цей процес, і тому так просто шантажувати папу теж не вийде, тому що так чи інакше все більше громадян Китаю стають католиками, і в цьому є теж певна особливість. Хоча в Перу кардинала хвалять за підтримку венесуельських іммігрантів та відвідування віддалених громад, його критикують за його стосунки із священниками, звинуваченими в сексуальному насильстві. Так само є і критика в Америці, що після повернення до США Превост не дуже сильно боровся з сексуальним насильством в церкві. Але тут теж є нюанс, так як католицька церква офіційно говорить про цю проблему і старається з нею боротися, хоча відкритість, в свою чергу, створює негативну реакцію, що нібито хоче зобразити частину католицького духовенства як дуже неморальну і злочинну. Віримо, що католики будуть далі боротися з цим явищем, поважаємо їх за відкритість. Разом з тим, доказів, що Превост якомусь брав участь в цьому, теж нема, це не доведено, от, але певні критики в цю сторону намагалися бути. Дух часу диктує свої вимоги, тому цікаво глянути про те, яким є папа Лев чотирнадцятий по гострим питанням. Папа Франциск був доволі ліберальним папою щодо Л Г Б Т, а от Лев чотирнадцятий, скоріш за все, буде більш консервативним. Ну, як мінімум, він не буде ні виступати проти, ні не загравати цією темою не буде. У зверненні до єпископів у дві тисячі дванадцятому році він висловив жаль з приводу того, що західні ЗМІ та масова культура сприяють співчуттю до вірувань та практик, які суперечать Євангелію. Він згадав про гомосексуальний спосіб життя та альтернативні сім'ї, що складаються з одностатевих партнерів та їхніх усиновлених дітей. Як єпископ у Чиклайо, місті на північному заході Перу, він виступав проти плану уряду щодо введення в школи навчання про гендерну рівність. Просування гендерної ідеології викликає плутанину, оскільки воно прагне створити гендери, яких не існує, сказав він місцевим ЗМІ. Ну, доволі консервативний чоловік, як бачимо. От. Але сказати про те, що він там готовий воювати шаблею, теж не можна. У дві тисячі п'ятнадцятому році папа Франциск перевів Роберта Френсіса Превоста на відповідальну посаду в католицькій церкві. Майбутній Лев чотирнадцятий очолив Ватиканський офіс, відповідальний за вибір священиків, які повинні служити католицькими єпископами по всьому світу. А це означає, що він брав участь у виборі багатьох єпископів у світі. Превост сказав під час прес-конференції в Ватикані двадцять третього року: наша робота полягає в тому, щоб розширити намет і дати всім знати, що вони раді бачити себе всередині церкви. У двадцять третьому році папа Франциск призначив його префектом дикастерії у справах єпископів ключової посади в Римській курії. Ця посада відповідає за оцінку та рекомендацію кандидатів на єпископат по всьому світі. Ця роль підвищила відомість та вплив Превоста в католицькій церкві, потенційно підвищивши його популярність перед будь-яким майбутнім папським конклавом. Можливо, саме тому Франциск його бачив як найбільш поміркованим і незаангажованим кандидатом на папство. На думку Франциска, Превост міг бути чудовим балансом у католицькій церкві між ліберальним крилом і консервативним. Важливо, що він очолював одну з найреволюційніших реформ, здійснених папою Франциском, коли він додав трьох жінок до виборчого блоку, який вирішує кандидатури яких єпископів передавати папі. З іншого боку, папа Лев рішуче проти прийняття жінок у сан дияконів, не кажучи вже і про священників. Також відомо, що американський папа поділяє екологічні проблеми свого попередника. Цікаво, ходять також чутки, що папа Лев чотирнадцятий є зареєстрованим республіканцем. І тут, мабуть, у вас з'явилися підозри, коли я і раніше сказав, що він начебто мага-активіст. Але ні, як я теж і сказав, він е, е, так чи інакше полемізував з Джей Ді Венсом і правильно робив, тому що те, що там Венс потякав, це на голову не налазить. Отже, ще раз кажу, була богословська проблема про Ордо Аморіс. Джей Ді Венс заявив, що, мовляв, за християнським вченням любов треба будувати за принципом концентричних кіл, спершу родину, потім сусіди, громада, співвітчизники, вже потім весь світ. За його словами, ліві цю ієрархію нібито спотворили, але кардинал Превост на це швидко відреагував, знову-таки давши твіт, що Венс помиляється. Ісус не просить нас виставляти свою любов до інших за пріоритетом.
Тому є великий шанс, що в нас папа е, з лав нормальних республіканців. От, нас звідки не чекали, дорогі друзі, бачите? Також наших громадян турбує питання ставлення папи до війни в Україні. Поки не вдалося знайти якихось конкретних заяв, але якщо судити по вступній промові, то папа виступає за мир в всьому світі, за налагодження мостів. Тому важко сказати, чи буде ця позиція Франциска більш рішуча, чи більш проукраїнська. Судити бу-, судити будемо по його ділах. До речі, у нас на телеграм-каналі є відео з оголошенням нового папи, там ми перекладаємо часто актуальні події, виставляємо дуже швидко, тож долучайтесь. Важливо поговорити і е, про ім'я понтифіка. Останнім папою з ім'я Лев був аж наприкінці дев'ятнадцятого століття. Лев тринадцятий, хоч і був сином дуже знатного і древнього патриційного роду Сієну, став папою робітників. Лев тринадцятий заклав основи такого політичного руху, як християнські демократи. У своїй енцикліці Рерум Новарум папа заклав основи сучасної католицької соціальної доктрини, яка встановила баланс у відносинах між церквою, нацією, бізнесом та державою. Знаково, що перший раз, вийшовши у ролі нового понтифіка, папа Лев чотирнадцятий одягнув традиційну епітрахіль, яка має золоту вишивку та червону мацету, як і папа Бенедикт шістнадцятий у свій час. Це відрізняє його від Франциска, який відмовився від цього і вийшов скромніше вдягнутий. Мабуть, папа Лев чотирнадцятий хоче, як і Лев тринадцятий, модернізувати католицизм до вимог нового часу. Можливо, це спосіб дати сигнал, що лінія церкви буде як консервативною, так і помірковано модерністичною. Будемо стежити за діями. Зараз от він, він провів першу месу, теж він був з посохом, який безпосередньо Бенедикт носив і якого Франциск уникав. Тож теж така була сигнал. Йому треба склеювати, об'єднувати церкву. Сподіваємося, що Прево знайде цей баланс і ліберального, і консервативного, і церква далі буде в першу чергу опорою для людей, а особливо в ці складні часи, особливо враховуючи, що католиків стає все більше в країнах осі зла. Це все не так просто. Але й лягати під ці режими, як під Пекін, церква не має католицька в цьому випадку. Тож будемо спостерігати. Нехай буде з Богом Превост, і все у нього вийде на краще. Всім всього найкращого. До побачення.